Письменник з Донбасу презентував івано-франківцям книжку «Казки мого бомбосховища». В якийсь момент автору захотілося написати щось про людей, з якими виріс. Думки склалися у дванадцять майже автобіографічних новел. Це історія про типовий дванадцятиквартирний під'їзд звичайного будинку у спальному районі. Серед героїв книжки є й сам автор. Книгу почав писати ще в серпні дві тисячі тринадцятого року, задовго до подій Євромайдану. Не встиг поставити крапку, як його район потрапив під бомбардування.
Під час бомбардування я спустився до бомбосховища і побачив їх всіх вживу. Тобто всі герої моєї книги зібралися в одному приміщенні. Ми дуже чудово там провели час, розмовляючи про все, про все на світі, заспокоюючи одне одного. Власне, після цього народилася назва «Казки бомбосховища».
Там, у рідній Макіївці Донецької області, його називають своїм Жаданом. А ще про Олексія Чупу кажуть, що він не типовий житель Донбасу, бо свою прозу і поезію пише українською. Вона для нього, каже письменник, основне знаряддя праці. Російська – просто рідна мова.
Я абсолютно проєвропейська людина, дуже відкрита, дуже читаюча, там, творча і так далі. Ну, це те, що не асоціюється з мешканцями Донбасу в більшості.
Книга просякнута любов'ю до Донбасу. Там він такий, яким є насправді, каже автор. У прозі багато філософських роздумів про життя. Ті, хто вже прочитав книгу, кажуть, вона має всі шанси зацікавити широку аудиторію.
Така хороша проза, яка мені нагадує якоюсь мірою Чарльза Буковські. От і цю всю традицію такої, е, е, я знаю, алкогольно, іронічно доброї прози.
На жаль, я ще не встигла прочитати цю нову книжку Олексія, але я уважно слідкую за його творчістю вже декілька років. Олексій під час презентації затронув дуже таку цікаву для всіх письменників тему про відповідність літературних образів до життєвих, до реальних. І я думаю, тут там буде над чим подумати.
Нині письменник з рідного Донбасу переїхав на Хмельниччину. Там працює над наступною книжкою, яка матиме назву «Місто в стані війни». Її планує завершити до весни, може й не видаватиме, бо писання для автора – це насамперед спосіб розібратися в собі та зробити певні висновки.